А ну всі передавайте привіт мамі. Всі привіт мамі передайте. Хто мамі хоче передати? Та своїй мамі.
Хочу передати мамі, татові, бабусі, дідусю, е, хресній і всім, всім, всім.
Та вона під наркотиками. Правильно. Хто ще хоче передати привіт мамі?
Путіну нецензурно можна передати?
Можна, можна, давай. Завстидався. Діма!
Ні, то просто.
Передай привіт комусь.
Привіт! Заза, правда ти мені даш GoPro?
А ну, всі привітайтесь. Його звати Зеник. Всі з ним привітайтесь.
Зеник, здоров!
Всі помахайте йому.
Какой ёбля?
Воу-воу-воу!
Давай, за тобою, за тобою, за тобою!
Давай, давай! Перший, давай, давай, давай! Давай, давай! Повзи! Повзи! Давай! Черепашка, давай!
Ти знімаєш? Давай, дай сюди. Давай, давай, давай.
А, Джон, Джон, Джон.
Сосок треба зняти.
Відкрутити?
Які у вас враження від змагань?
Е, здравствуйте. Е, розумієте, я прийшов тут по- позагоряти. І дивіться, дивіться, що? Город топчуть мені. Я перепрошую, перепрошую, пане оператор, оператор. Диви, диви, дивись. То бураки стоптали мені нахуй, розумієш? Холера, вона їхала до велосипедистів тих. Пішов звідси. Пішов, кажу.